Оце центральний вход в парк. Ми, правда, із нього виходимо. І яка картина? Це жах. Це просто жах. Бачите? Вся площина повністю заросла. І через який час вона... Виросте і стане міцною і високою. О! Так дика природа захоплює наше місто. А там вже берег. А це моя вулиця. Ще уламочка. Це європейська. Тут колись стояв граф Суворов, але не те, щоб його скинули українські патріоти. Його забрали з собою росіяни, коли тікали. Ну Це взагалі було якесь божевільне. Вони потирали всі пам'ятники свої Суворова, Потемкіна, мощі Потемкіна забрали, він там похований був в церкві. Ну і тут я їм не можу нічим заперечити, все своє говно забрали з собою. Молодці. І ще б вони і самі забралися б звідси назавжди було б добре. Оце велика клумба посеред дороги, сюди влучив колись град, Ну, реактивний снаряд прилетів і всю, ну, литку всю викинув. Ну так, трохи засипали, а воно все заросло. І заростає все. Вход в колишній АТБ. Теж весь зелененький. Я мене, ну і коли от в таких условиях, умовах живеш. Унікальних таких, абсолютно неприродних. Хоча, ну як сказати, от. У мене думка така виникала, а звідки? Чому в нормальних містах, ну де нормально живуть люди, не ростуть от так от через всі щілини рослини. Їх ще немає ніякої такої служби, щоб вона ходила і всі ці росточки. Видирав. А насправді все зовсім просто пояснюється. Просто коли багато людей 24 години на добу ходять, вони просто затаптують, вони не дають прорости нічому, навіть з'явитися не дають. А коли люди зникли, природа пішла. Відвоювати собі своє. А куди ж я хотів з вами пройтися? Ну, давайте ми зараз до спаленого ДКС сходимо ще. Не дійшли ми до спаленого будинку культури суднобудівників, бо там стоїть чийсь велосипед. Сумка лежить з якимись речами, у когось там якісь справи. А люди дуже нервово реагують. Коли починаєш знімати. Знімати можна тільки коли ніхто не бачить. Ось яке дерево. Дивіться. Поранене. Це наша європейська. Звісно, всі магазини тут на кожному кроці були магазинчики, кав'ярні, якісь ще бари, все зачинено, вікна, вікон майже не залишилося, всі а, запечатані фанерою, це стандарт вже. Настільки вже це Звично, що вікна фанерні. Воно і зручно, фанера наб'ється, вона така надійна. До цього вже звикаєш повністю. Ну ось так, ось така у нас вуличка. Красива. Зараз ми до входу в парк йдемо і я вам покажу, який там жах, як природа захоплює покинути людьми покинутий людьми місто. А зараз ми йдемо в той самий парк, але збоку. Тут пожежна. Небезпечна обстановка вже котрий місяць все висохло напряч і регулярно сюди прилітають міни і снаряди. І як воно бахне, так от дивіться, суш повна, оце такі кавиль такий повністю висохший йому достатньо одної однієї іскри, щоб вся ця площа запалала. І так воно і відбувається, от дивіться, ми підходимо. От повалене дерево теж сухо, сухе. Ну і повалена вона не спроста, не одне дерево. Дивіться, аж три. Тому що в епіцентрі там вирва, вирва від снаряду і все навкруги пішло горіти і поки не прогоріло, о, аж туди там за, за багато десятків метрів, вся поляна вигоріла. І це отакий от один клаптик. А далі там буде ще один. А на тому боці ще один. І такий весь парк перетворився на таку спалену землю. Звісно, тут же взагалі ніхто нічого не тушить, бо нафік вже нікому це не треба. Отаке. Зато наш знаменитий культовий дуб з дитинства завжди казали, що це дуб. Насправді, ну зараз поближче підійдемо. Насправді, ніфіга, це не дуб, але таке історичне дерево, яке там тільки три людини обхватити, зможуть його основний стовбур. Він цілий. Це якийсь ясень. А може правда дуб? Слушай, точно дуб. Ну от. Значить не збрехали, значить дуб. Ну я в деревах не дуже. І окру... окружаюча панорама. Вся згоріла. Повністю. Отаке. Так ось, як заростає місто. Дивіться, на асфальт. Отакі маленькі рослиночки починають виростати з кожного, з кожного буквально місця, де є в асфальті тріщинка. І на перший погляд, здається, ну, і хай собі ростуть. Але буквально за місяць-два вони виростають вже в справжні ну, дерева, такі, зріз людини та з міцним таким стовбуром і дуже міцною міцним корінням. Я у знайомої своей, в своїй вне асфальт, а там плитка. І між плиток от оно все повистало. Я спробував їх видіргинати, так вони виламуються тільки разом з плиткою вже. А ось уламочок. Уламочок. І таке теж тут на кожному кроті.